Сьогодні, 1 січня, ми з вами зібралися біля пам'ятника Степана Бандері, тому що, як відомо, сьогодні його день народження. Але 1 січня ми вшановуємо не лише Степана Бандеру, але і весь визвольний рух. Струнко, гімн України.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду. Зродились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті Україн, кормив нас гніт і гнів на ворогів. Плекав нас біль по втраті Україн, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплатою нам розкіш боротьбі, солодше нам у бою умират, як жити в путах, мов німі раби.
Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вища понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вища понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий та наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна, міцна, від Сяну по Кавказ.